З нас мотанка, з вас донат. Буковинські діти, які долучились до проєкту волонтерського штабу «Українська команда «Оберіг для військових», закликають дорослих донатити на дрони. Детальніше про проєкт далі у сюжеті.
У травні волонтерський штаб «Українська команда» розпочав всеукраїнський проєкт «Оберіг для військових». Малеча з різних куточків країни виготовляла власноруч традиційні українські обереги для захисників – ляльки-мотанки. До проєкту також охоче долучалися і школярі з Буковини. Першими були учні Котелівського та Динівецького ліцеїв. Нині до них доєднались учні Вікнянської школи, Дібрівської та Малинівської гімназій. Діти вправно плели свої мотанки протягом цього тижня. Перед тим, як почати виготовляти обереги, школярам розповіли про особливості плетіння ляльок.
Лялька – символ жіночої мудрості, і лялька-мотанка є оберегом, оберегом кожної родини. Вона, як ви бачите, незвичайна. Тканинна лялька, виготовлена з тканин. Основний спосіб, яким ми виготовляємо, це ми мотати маємо і в'язати вузлики. І основна частина цієї ляльки – це голова. І взагалі усі матеріали, з яких ми виготовляємо цю ляльку, мають бути природніми, натуральними.
У мотанки немає обличчя, пояснює майстриня.
Замість обличчя робили хрест. Хрест має також ще таке сакральне значення. Це поєднання неба і землі, поєднання всього жіночого і чоловічого начала.
За словами Марії Маліщук, кожна нитка має своє значення.
Червона нитка, вона означає, символізує життя, кохання. Жовта нитка символізує це символ сонця, символ пшениці. Зелений колір – символ здоров'я, символ молодості.
Діти ж вкладають власну символіку у кольори ляльок.
Червоний колір, він ворогів відганяє і нечисті силі, що він допомагає воїнам здолати Да.
Маленькі учасники проекту «Оберіг для військових» вклали свою любов та віру у перемогу, адже мотанок виготовляли і для знайомих захисників.
Я зробила цю мотанку для нашого вчителя фізкультури. Пишаємося вами та дякуємо за тихе небо над головою. Від ваших учнів хочемо передати маленький оберіг.
Еріка ж плела оберіг для батька.
Я зробила цю мотанку для свого батька, який захищає нас на передовій, як оберіг від всього серця.
Разом із ляльками буковинці передають героям слова безмежної вдячності.
Дорогі воїни, захисники та захисниці, ми хочемо сказати, Нехай милосердний Господь та Пречиста Діва Марія оберігає вас від усіх негараздів, подарує вам довгоочікувану перемогу, мир, здоров'я, душевну милість. Хай Бог вас оберігає. А ці ляльки-мотанки, які виготовили здобувачі освіти Дібрівської гімназії, будуть для вас оберегом. І вони хай наближають нас всіх до перемоги.
В обмін на обереги для школярів волонтери підготували подарунки – смаколики від французьких благодійників Dog for Ukraine. Усіх виготовлених мотанок до Дня захисту дітей українська команда передасть військовим, які зі зброєю в руках захищають країну. Малеча ж закликає і дорослих доєднуватись до акції та донатити на дрони. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.